Великий Святий піст. Таку назву має період підготовки до найбільшого християнського свята – Воскресіння Ісуса Христа. Цього року передвеликодній піст розпочався у понеділок, 18 березня, і закінчиться у суботу, 4 травня. Щороку цей період триває 48 днів. Розпочинає Великодній піст Чотиридесятниця і завершує Страсна седмиця. Більше про це ми запитали у вірян.
Дотримуватися це душевно, в першу чергу, я так думаю. Ну і дотримуватися їжі, <laughs> да, харчування. Ну, от така моя думка.
Пані Галина, як і багато інших парафіян, прийшла сьогодні до церкви. Великий піст вважають періодом очищення, перегляду свого життя і покаяння за гріхи. Пані Наталія деяких канонів посту не дотримується, адже має маленьку дитину. Попри це, намагається очищати свою духовну складову.
Скажу так, я вірую в Бога, але я вірую по-своєму. Я ходжу до церкви, ну, дитину хрестили, то і все. Але от щоб іменно там ходити на причастя кожну суботу чи кожну неділю, ні, такого немає.
Відійшовши від християнства, інша вірянка Наталія навернулась до язичництва, адже вважає його корінною релігією українців. Попри це, має власне бачення посту і християнського буття.
Не, ну, каждая, как говорится, каждая віра по-своєму, хто християнин, хто мусульманин, це таке, <laughs> віра у кожного своя. Головне оставатися людиною.
Пані Наталія вважає, що наповнення тарілки не визначає наповнення душі, тому зосереджується на саморефлексії.
Людина стається людиною. Пост чи не пост, чи якісь великі праздники. Це головне те, що у тебе знаходиться внутрі. Я можу сказати, що головніше, що на повсякденне, ну, що кожен день, це, ну, любов. <laughs> В першу чергу любов. А любов, вона, ну, як говориться, і до сім'ї, і ну, до своєї родини, до своєї країни.
Суть постування, зокрема перед Великоднем, нам пояснив владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський.
Головна мета цього посту, як і кожного посту, це зворушити свою душу, всі свої сили душі до очищення. Для цього спочатку треба зрозуміти, що ж нам треба очищати, а тоді вже, відповідно, братися за ті духовну темряву, яка всередині нас, і, відповідно, засобами, які є в церкві, які дає нам Господь.
Аби помітити гріхи, християни звертаються до великопісних молитовних чинів.
І от, наприклад, у перший тиждень Великого посту ввечері на малих повечір'ях перші 4 дні ми читаємо покаянний великий канон Андрія Критського, преподобного Андрія Критського, де багато таких молитвослів'їв, які, якщо ми прикладаємо до себе, вони допомагають нам, відповідно, Зважити себе, побачити, подивитися всередину себе.
Щоп'ятниці перших 4 тижнів посту священики служать полуночницю, де згадують події розп'яття Христового, погребіння і страстей напередодні.
Це теж нас, так би мовити, наближає до усвідомлення тої ціни, яку Бог дав, будучи творцем цього світу і применшивши себе до того ступеня, що його могли грішники розп'ясти і убити.
А кожна неділя присвячена прославленню архієреїв і священиків, які навертали людей до християнства і захищали їх від гонінь. Вагома, але не головна складова обмеження в харчуванні. Таким чином виявляють недосконалості тіла і згубні звички.
Не можна переборщити в цьому, тобто перевагу дати тілесній складовій, тому що якщо ми на себе візьмемо непосильний піст тілесний, ми впадемо в духовні великі гріхи, які являються по важкості боротьби з ними більшими, ніж тілесна складова. І тому обов'язково треба поміряти свої сили, своїми можливостями мати терпіння, стримувати гнів, не осуджувати ближнього свого. І є золоте правило: не дивись на те, як ближній твій постить. Постить він чи не постить, не дивись, дивись тільки на себе.
Ослабити постування дозволяють вагітним та матерям, що годують, хворим і немічним, подорожуючим і обов'язково військовим. Адже наші оборонці мають особливе завдання в служінні Богу.
От я вчора буквально з військовим капеланом спілкувався ввечері, і ми говорили про це, що неможливо в військових умовах дотримуватися посту. Військовий в тих умовах, де він ризикує життям, він в стресовій ситуації, і те, що є там їсти, те він і їсть. Він не може обирати собі якусь їжу. Тому для нього та боротьба є найбільшим постом.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».